Вівторок, 25 березня, в ефірі 11-го новини, у студії Катерина Нічок. Вітаю! Підписуйтеся на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Пошкоджена багатоповерхівка і побиті автівки. Вночі окупанти знову атакували Нікопольщину. Під прицілом були дві громади та райцентр. І ворог знову бив по Сумщині, а також спрямував БПЛА на Харківщину, Київщину та Запорізьку область. Детальніше про безпекову ситуацію розповість наша кореспондентка Олена Петроченкова. Вона на прямому зв'язку. Олено, вітаю.
Вітаю, Катю. Знов нічна атака на Нікопольщину. Агресор бив з РСЗВ «Град» та артилерії, застосовував також дрони «Камікадзе». Під прицілом були Нікополь, Мирівська та Покровська громади. Пошкоджені багатоповерхівка та автівки, обійшлося без поранених. Водночас сили ППО знищили над Дніпропетровщиною 5 ворожих безпілотників. І окупанти знову били по житловому сектору Сумщини. Пізно ввечері завдали удару по одному із сіл, яке розташоване неподалік від обласного центру. Спалахнув житловий будинок. Вогонь рятувальники загасили. А на місці вчорашнього удару по Сумах працюють всі необхідні служби та громадські організації. Тривають відновлювальні роботи. Нагадаємо, росіяни поцілили ракетами просто посеред містю. Поранення дістали майже 90 місцевих жителів, серед них 17 – діти. До пунктів незламності звернулися понад 360 людей. Психологічну та медичну допомогу надали майже 100 громадянам. У житлових будинках, навчальних закладах, лікарні та інших будівлях пошкоджені більш як 2000 вікон. Вночі масованої атаки ударними БПЛА зазнав Ізюм на Харківщині. Ворог застосував 14 дронів типу «Шахед» по цивільному підприємству. Виникла масштабна пожежа. За попередніми даними, жертв та постраждалих немає. Атакували росіяни дронами і Київщину. В результаті падіння уламків БПЛА на території Фастівського та Бориспільського районів виникло загоряння в складських приміщеннях. Вогонь приборкали, обійшлося без жертв.
А у Запорізькому районі внаслідок ворожого обстрілу шахедами поранені двоє людей. В одному із сіл частково зруйнований приватний будинок, пошкоджені господарські споруди та автівка. Загалом росіяни запустили по Україні 139 БПЛА. Сили ППО збили 78 з них. Через ворожу атаку постраждали 7 областей. І, Катю, на цю мить в мене вся інформація. Ми продовжуємо слідкувати за оперативною ситуацією в країні та області. Більше розкажемо вже в наступних випусках на 11 каналі. Студія.
Дякую тобі, Олено. Це була наша Олена Петроченкова, яка розповіла про оперативну ситуацію в області та Україні. Зникнути не вийшло. Правоохоронці розшукали чоловіка, який, ймовірно, збив на смерть людину. Трагічна аварія сталася ще на початку вересня. Об 11-й ночі водій за кермом ВАЗа просто наїхав на підлітка, який переходив дорогу. Травми для 16-річного хлопця виявилися несумісними із життям. Він загинув у лікарні. А от водій з місця ДТП просто втік, а автівку кинув за межами міста. Проте конспірація виявилася марною. Чоловіка знайшли хоч і за кілька місяців. Наразі підозрюваного затримали. За смертельну аварію йому загрожує до 15 років ув'язнення або ж навіть довічне. А детективи Бюро економічної безпеки викрили підпільну мережу виробництва тютюну та алкоголю без відповідних ліцензій. Вона працювала на території Харківської, Дніпропетровської та Київської областей, а також столиці. Під час обшуків у ділків вилучили контрафактні сигарети 15 відомих брендів, загалом майже на 40 мільйонів гривень. Підозрюваних затримали, триває досудове розслідування. Водночас у високогір'ї Карпат прикордонники затримали трьох ухилянтів, які намагалися пішки перейти кордон. Ними виявилися жителі Дніпропетровщини, Харківщини та Херсонщини. Всі троє були одягнені у камуфляж. За їхніми словами, видаючи себе за військових, вони сподівалися ввести в оману прикордонні наряди, проте не склалося. На порушників склали адмінпротоколи. Між тим СБУ звертається до батьків неповнолітніх із закликом не дати ФСБ завербувати їхніх нащадків. У відомстві зазначають, спецслужби РФ використовують дітей як інструмент для терактів. Зокрема, куратори обіцяють підліткам легкі гроші за нескладну роботу – забрати пакунок в одному місці та віднести в інше. Проте замість обіцяної оплати ворог дистанційно підриває вибухівку разом із кур'єром, прибираючи свідків і замітаючи сліди. Служба безпеки закликає батьків пояснити дітям, що такі пропозиції – це смертельна пастка, а про спробу вербування негайно повідомляти у чат-бот «Спали ФСБшника». 33 роки на захисті держави. Сьогодні, 25 березня, День Служби безпеки України. Вони ті, хто стоять на варті національних інтересів, захищаючи нас як від внутрішніх, так і від зовнішніх загроз. Їхня щоденна робота – це невидимий, але надзвичайно важливий фронт боротьби за нашу безпеку та незалежність. Дякуємо кожному та кожній за мужність, принциповість і готовність діяти навіть у найскладніших умовах. Ви справжні герої, які непомітно роблять велику справу.
Наші унікальні спецоперації та технологічні рішення шокують ворога. Ми довели, що Чорне море не належить РФ, а Кримський міст не вічний. Нищимо окупантів і їхню техніку на фронті. Робимо все, щоб зрадники й воєнні злочинці отримали справедливу відплату. Кожного дня боремось за Україну і не зупинимось на цьому шляху.
Вони дивом вціліли і відбулися лише подряпинами. Росіяни мало не вбили цілу родину у Нікополі. Ворожий снаряд поцілив просто у їхній будинок і вже не вперше, кажуть господарі. Коли обстріл припинився, на допомогу постраждалим одразу прибігли сусіди. Пізніше до відновлення потрощених на вулиці осель підключилися і комунальники. Про майже щоденне пекло під обстрілами далі у нашому сюжеті.
Я вышла сюда на кухню, вот это бахнуло.
Я вийшла сюди на кухню, і воно як бахнуло, ми всі дома були.
У меня просто все темное было.
Син сидів у кімнаті, чоловік в мене інвалід, якраз зі спальні вийшов, я його годувала. Дочка зателефонувала, сказала, що зараз прийде.
І досі не відійшла від шоку пані Олена. Окупанти поцілили артилерійським снарядом прямісінько в будинок, де вона мешкала з родиною. Щастя, що всі відбулися лише подряпинами. Жінка розповідає, це вже втретє, коли їхня оселя страждає від окупантів. Цього разу будинок буквально залишився без однієї стіни.
Ну, второй этаж там полностью.
На другому поверсі, ось ви бачите, все вилетіло. Пробита була ось тут стіна. Це зала. Меблі я всі винесла, окрім стінки. Посуд зберігся.
Зараз родина потроху латає діри в будинку. Допомагають комунальники. Першими після обстрілу, згадує жінка, на допомогу прибігли сусіди.
Люди сильно помогают. Хочу
Люди сильно допомагають, хочу їм подякувати і сусідам, і всім. Не кинули, одразу прибігли на допомогу.
На вулиці, яку атакували росіяни, пошкоджені щонайменше 10 будинків. Була пожежа в одній із хат. Сусід Олени згадує, ця вулиця постійно під прицілом ворога.
Мою, отам, де мою розбили, вже 4 рази в те саме місце. Пару дронів і 2 прильоти артилерійських. Вона все, гараж пошкоджений. Мені дуже повезло, що я в хаті не знаходився тоді, бо там не залишилось нічого.
Ворог атакував Нікополь з важкої артилерії та дронами надвечір, згадує Єлизавета Аркадіївна. Жінка сильно перелякалася. Під час обстрілу вона якраз була вдома. Згадує, поблизу вибухнуло двічі.
Был первый, значит, выстрел.
Був перший, значить, постріл, десь впало там, а я пішла на кухню поставити чайник. І так страшно, такий удар, просто все посипалось. Зі стелі в нас сипалось у ванній кімнаті, посипалась плитка.
Через потужну вибухову хвилю всі будинки на вулиці залишились без вікон.
Волной сюда дало, это все.
Хвилею сюди дало, і воно все повилітало. Вікна повилітали і все. Ось на веранді три вікна вилетіло, тут три і зверху три.
Окупанти цілили по райцентру, Марганецькій, Покровській, Мирівській та Червоногригорівській громадах. Через обстріл постраждали четверо місцевих жителів. Двох чоловіків ушпиталили в стані середньої тяжкості. Ще двоє потерпілих лікуватимуться вдома. В громадах потрощені кілька десятків приватних і багатоповерхових будинків, два підприємства та лінії електропередач. Вікторія Вахрушина, Альона Балковата, Володимир Поваренко. Новини 11 каналу.
А Укрзалізниця продовжує відновлення сервісів після хакерської атаки, що сталася 23 березня. Станом на ранок придбати квитки онлайн досі неможливо. Натомість каси на вокзалах продовжують працювати у посиленому режимі із розширеними графіками. У компанії зазначають, нині там можна придбати квитки на найближчі 2 доби. Всі потяги курсують за графіком. Про поновлення роботи онлайн-сервісів Укрзалізниця повідомить додатково. Уявіть, як це проводити власні наукові експерименти, працювати з лазерами та 3D-принтерами ще за шкільними партами, вчитися не за книжками, а просто у лабораторії, де кожен проєкт може стати справжнім відкриттям. Саме так тепер проходитимуть будні учнів Царичанської гімназії, адже там за підтримки благодійників відкрили лабораторію. Це справжня дослідницька майстерня. Як школярі на Дніпропетровщині втілюють свої ідеї і змінюють майбутнє науки, наша Олександра Максименко розкаже.
Про такі лабораторії вони й не мріяли, але вже сьогодні захоплено працюють з реагентами та проводять перші наукові досліди.
Насипаємо кристали біхромату амонію. Тепер підпалюємо дерев'яну скіпку та підпалюємо нашу гірку зверху.
У Царичанському ліцеї відкрили першу на Дніпропетровщині DI-лабораторію, яка стане осередком STEM-напрямку. Простими словами, тут учні можуть опановувати науку, технології, інженерію та математику, досліджуючи все на практиці. Наприклад, 12-річний Теймур вчиться робити лазерне гравіювання по дереву. Хлопець з Авдіївки довгий час навчатися офлайн не міг. Тож тепер школа, тим більше такі уроки, в радість.
Люди тут можна порозмовляти, повеселитися, закрутити щось, намалювати щось. Буду більше тут знаходитись, бо тут можна все тут є, щоб поробити щось.
В усьому допомагає наставник або, як тут кажуть, т'ютор.
Ми робимо, що це лаб Царичанка. А що б ще в малюнку можна було там?
Микола каже, такі лабораторії надважливі, адже діти можуть спробувати працювати з різними інструментами та технологіями, ближче познайомитись з новими спеціальностями.
Якщо ми навіть 3-5% зробимо висококласних інженерів на базі таких лабораторій, це буде великий-великий прорив вперед, це буде великий плюс.
У класі обладнання як у справжній науковій майстерні – принтери, лазери, набори для експериментів. А головне, діти можуть втілювати власні проєкти і постійно досліджувати.
Коли ви проводите дослід, ви дізнаєтесь щось нове, спостерігаєте за різними реакціями, які дуже бурхливо іноді проходять. І це дуже цікаво спостерігати і вивчати матеріал за допомогою не просто зазубрити теорію, а подивитися це ще й на практиці.
Лабораторію відкрили благодійники за підтримки партнерів. Все для того, аби розвивати науку в малих громадах і давати школярям практичні знання, а також можливість спробувати себе в усіх цікавих сферах.
Це простір можливостей, це простір для втілення ідей, де діти, підлітки, молодь і, в принципі, будь-хто з громади має доступ до сучасних технологій, може відкривати для себе світ STEM, тобто світ науки, технологій, інженерії, відповідно розвиватися в цих напрямках, втілювати проєкти.
І це дуже корисний досвід для дітей, підтверджує заступниця директора Царичанського ліцею.
Діяльнісне навчання дає нам серйозний результат, тому що адже ми вчилися, дивіться, дистанційно, змішано, є певні освітні втрати, а надолужити як швидко можна? Тільки через діяльнісний підхід.
У ліцеї зараз навчається понад 800 учнів, частина з них – переселенці. Через війну тривалий час школярі навчалися дистанційно, тож зараз з захопленням повертаються до повноцінної освіти та прагнуть більше знань. І часу дарма не гають. В планах ліцею вже є два проєкти – екодослідження річки Оріль та облаштування місцевого парку дерев'яними виробами, які виготовлять самі учні. Олександра Максименко, Тарас Іванов. Новини 11 каналу.
Тенісистка Анастасія Ніколаєва з Дніпра стала чемпіонкою турніру у Юрмалі. У вирішальному матчі спортсменка разом з естонкою Норою Олівією Адамсон обіграли пару з Латвії. А в фіналі одиночної категорії 14-річна дніпрянка, на жаль, поступилася першій сіяній Марії Луави і отримала срібну медаль. Наразі це вся інформація від команди 11 каналу. Підписуйтеся на наш YouTube, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А далі спецпроєкт від наших партнерів. Дочекайтеся, бережіть себе і до зустрічі.
Ну, там конячка дивиться, конячка.
Хороше, да?
Ну, вибачай, немає. Не взяли.
Справжній сімейний відпочинок на свіжому повітрі.
Можеш погладити його навіть за рожка. Оцей дуже лагідний. Я розумію, що він два рази вищий за тебе.
Реабілітаційний центр «Зелений гай». Тут врятовані тварини буквально лікують душі відвідувачів. Ветерани та їхні родини можуть поспілкуватися із тваринками та дізнатися унікальні історії порятунку їх із зони бойових дій. Незвичне видовище – випуск 1500 кажанів у дику природу.
Крильце в них виглядає отак.
День розвантаження та реабілітації для своїх працівників-ветеранів та членів їхніх родин організувала МХП – міжнародна компанія у сфері агро та харчових технологій. Станіслав – ветеран повномасштабної, пройшов низку гарячих точок, зокрема зупиняв навалу ворога на півдні у перші дні вторгнення.
У нас перший бій був, це Нова Каховка. Змогли, як кажуть, не дати прорватися, як говорили, що за 3 дня там візьмуть і Київ, і этот, ну, ми вистояли.
На відпочинку із трьома дітьми та дружиною. Усі в захваті.
Діти в восторгі, в мене емоції.
Я радий, що ми дали таку можливість з родиною приїхати сюди.
Ми хочемо, щоб вони відволіклися, приїхали, віддихнули в зеленому гаї, поспілкувались, побачили екскурсію.
Такі івенти – лише частина комплексної програми підтримки військових, ветеранів та їхніх родин МХП «Поруч». Владислав працює в компанії вже 4 роки. Доброволець боронив наші кордон й небо.
Я був у складі мобільної вогневої групи та ми проводили збиття ворожих шахедів.
Каже, роботодавець допомагав і під час служби, і після демобілізації за станом здоров'я.
Розгрузка бронежилета, воно <laughs> має свій вес. МХП надало все, що могло допомогти для реабілітації, таке як оплатили лікування.
Нині державу боронять майже 3000 працівників МХП. Кажуть, за кожним зберігається робоче місце та зарплатня, є й індивідуальна підтримка.
Наші ветерани, їхні родини і військові мають право на безкоштовний юридичний супровід, на психологічну підтримку в разі потреби, а також на медичний супровід. Мобілізовані працівники, які зараз проходять службу, вони мають також підтримку щодо їхніх запитів і звернень.
Також з війни повернулись 700 ветеранів. Їх реінтегрують у цивільне життя, забезпечують професійну адаптацію.
Коли за станом здоров'я він не може працювати на тому місці, з якого він мобілізувався, під цього ветерана в рамках програми МХП «Поруч» створюється нове робоче місце.
Ветерани МХП потрапили на унікальну подію. Щороку Український центр реабілітації рукокрилих випускає врятованих кажанів у дику природу. Сьогодні це 1500 особин з Дніпра.
Визначаємо, що це за вид. Це вид руда вечірниця.
Відвідувачам показали, як вимірюють та зважують кажанів, розповіли цікаві факти.
Пальці у них дуже-дуже великі.
А з настанням темряви розпочалося найцікавіше. Настав час випускати кажанів. Чому саме ввечері? Тому що вдень дуже тепло, вони не люблять тепло, а ще й можуть стати жертвою якогось хижака. А ввечері ж навпаки, вони виходять на полювання.
Непривично, ну. Зуби такі вообще, такі цікаві вообще, ну. Не, ну емоції вообще, перший раз такі это держиш то.
Ветерани та їхні родини могли власноруч випустити кажанчика. От тільки перед цим його треба було розбудити та добряче зігріти. Це виявилось непросто.
Давай, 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 малий, вже лети.
Давай, давай, давай.
Давай, злітай вже, давай, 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 давай. Давай, давай, давай.
Кажанчики вже і пестять, і надмухують на них тепле повітря, але щось вони не спішать злітати. Може, їм так сподобалось з ветеранами, що вони тут як рідні себе вже відчувають. Та все ж нарешті рукокрилі злітають. О! Злітай. О-о-о.